В області працює понад триста великих промислових підприємств і щороку відкривається близько десяти тисяч малих. Цей край в усі часи славився підприємницьким хистом. У допомогу початківцям і досвідченим підприємцям у п'яти районах області благодійний фонд Руслана Демчака проводить бізнес-тренінги. Примітно, що на них можна не тільки навчитися вести справу успішно, а ще й отримати карт-бланш для своєї ідеї. Команда фонду систематично проводить тренінги на різні теми. На них і бувалі підприємці, і початківці вчаться мистецтву управління персоналом, ефективному менеджменту, вмінню вести переговори та освоюють техніку продажів.
Наші тренінги допомагають людям отримати знання, застосувати їх на практиці і стати більш професійними, більш продуктивними в своїй роботі, в комунікації з підлеглими, в продажах, отримувати більші прибутки, ставати кращими, впевненішими і е, професійнішими.
У бізнесі виживає той, хто постійно вдосконалюється. Таке неписане правило підприємництва. Це давно зрозумів Михайло, підприємець з Pogrebysche. Маючи власну справу, виробництво кованих виробів, він на практиці переконався: навіть за успішного ведення справ варто вчитися.
Якраз оці бізнес-тренінги, вони як якесь, як якесь нове таке повітря, знаєте, от щось таке від цивілізації, як з великого, от якраз і вноситься в життя наших. Нова інформація, там, нові якісь методи роботи. Там.
Я вважаю, що цей тренінг має надзвичайну цінність не тільки для підприємців, а це би і помогло нашій адміністрації, <laughs> думаю, і в органах управління міської влади.
Окрім практичних знань, які підприємці здобувають у ході тренінгів, вони ще й розуміють свою соціальну відповідальність перед суспільством.
Підприємці побачили, яка, ну, що вони несуть теж певну відповідальність і за розвиток місцевого регіону. Це дуже актуально. Ну, це ковток свіжого повітря.
Упродовж двох днів вінницьким бізнесменам влаштовують справжній мозковий штурм. У результаті продукується чимало гарних ідей. І що особливо важливо, формуються вони спільними зусиллями учасників тренінгу. Але на цьому семінар не завершується.
Ці всі ідеї передаються інвестору, і він далі їх впроваджує в життя. Звичайно, це дуже цінна інформація, яку ми отримуємо від місцевих підприємців, яким, звичайно, видніше, куди вкладати гроші в їхньому місцевому регіоні, в якому вони живуть.
Розвивати бізнес у регіоні – справа непроста. І добре, що за сприяння фонду Руслана Демчака підприємці Вінниччини вчаться це робити за всіма цивілізованими правилами. Розумні люди кажуть, існує три рівні свідомості. Перший – коли люди помічають проблеми, другий – коли розуміють, що їх можна вирішити. І третій – коли не чекають, а роблять це самі. Фонд Руслана Демчака взяв на себе шляхетну місію – змінити все, що під силу на рідній землі, і навчити цьому всіх, хто хоче жити краще. Приєднуйтесь! Цикл програм «Спадщина Вінниччини» триває.